Ну, а яким може бути наступний крок? Там вони заговорять про репарації, які повинна Україна їм повертати. Ну, ми ж теж можемо повертатись до нашої історії. Я там сама буквально кілька місяців тому відвідала е, в Польщі село, звідки виселяли родину моєї, моєї бабусі. Тобто вони залишили там будинок, землю, все, що вони мали. І їх переселили на Тернопільщину, де вони лишилися з нічим і починали з нуля. А, ну, а могли не починати з нуля, так? Могло би бути значно легше, але ж ми не маємо зараз за це ніяких претензій до поляків. От тому дуже дивно, що вони це роблять. Я розумію, що це працює Росія в цьому всьому, але ну якось що нам робити далі?
Ну, ви знаєте, я тут погоджуюся з паном Мирославом, що це питання не історичне, а ідеологічне. І це конкретний факт, який е, зараз дуже, ну, який просто дуже добре працює на, і ліг на вдячну, теж на вдячний ґрунт. В, ем, знайшов свого виборця, так? І, і, а, тому я переконаний, що воно в правову площину не піде. Це є, от воно має конкретну мету свою ідеологічну, я би навіть сказав, може випустити пар такий.
Угу.
Так, зараз, тому що є різні обставини, ситуація, є багато українців. Москва працює на те, щоб нав'язати думку, що українці у вас забирають робочі місця, українці у вас забирають те. І оці моменти так зійшлися, і, власне, влада, а влада орієнтується, ну, на виборця. Говорив пан Ігор про переваги демократії, але це є якраз та, може, не дуже перевага дем- демократії, так, ну, а вони хочуть, так, а програма політичних сил є, вона орієнтується, вона, вони вивчають, так, запити суспільства.
Ну так, якщо вони вибрали такого президента, значить вони хочуть це чути і вони так думають, так.
Ви знаєте, це, це прикро, тим паче, що я знаю, що це не є явище, знаєте, таке ще одномоментне, воно трошки все ж таки готувалося. Готувалося. Чому я маю? Я десь, пригадую, може, років п'ятнадцять тому в Варшаві був, і так я собі взяв, постановив піти по е, е, храмах варшавських, і в кожному храмі Варшави висить дошка «Пам'ять полякам, замордованим бандерівцями». Пам'ятна дошка в кожному храмі. Я спеціально зупинявся. Десь вона, можливо, не на видному місці, але вона була. Я зупинився в одному храмі, по-моєму, це було Івана Хрестителя, там біля Варшавського передмістя недалеко. І я побачив за годину часу три групи екскурсій школярів польських були біля тої дошки, і вчителька їм пояснювала про це. Оце, що ми говоримо, що ми цього не робимо, що вони роблять. А це робить. І це, розумієте, і воно, звичайно, набрало ось такого, воно набрало ваги в суспільстві. Ну, я не, але з другого боку ми можемо, мусимо говорити, що є дуже багато поляків, які надзвичайно допомагають Україні, які Збирають, які волонтери для українського війська. Можу сказати зараз про професора Варшавського університету Іоанну Гетко, яка написала з нашим професором Віктором Мусієнком, який воює зараз на фронті. Вони написали унікальну книжку «Спочатку було слово», де проаналізували українські Євангелії одинадцятого-тринадцятого століття і довели на фактами, там більше п'ятдесяти рис, що це ніяка не спільно там давньоруська мова, а що це чіткі ознаки української мови. Це вибиває одинадцяте-тринадцяте століття повністю на мовному рівні з до того історичного наративу Путіна і його команди. Абсолютно. І ця книжка, повірте мені, вона зробить ще велику-велику свою справу. А ми мусимо вчитися з поляками істори... віддати історичні моменти історії. У нас було навіть добре, Львівський університет, Варшавський університет створили таку, такий майданчик «Україна, Польща. Складні моменти історії». Щороку відбувалася конференція, і ці питання вивчали історики, а не політики і не державотворці.